Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми розпочинаємо свій черговий вебінар, який називається «Форма участі людей з інвалідністю у референдумах». Сьогодні нас доповідає юрист Денис Сухотін. Будь ласка, Денис Юрійович.
Добрий день, Сергій Андрійович. Добрий день, шановні колеги. Зараз я попрошу знову поділитися екраном. Так, екран, я так розумію, видно, да?
Видно, видно.
Чудово. Отже, ми сьогодні з вами поговоримо про форми участі осіб з інвалідністю в референдумах. Чому це важливо? Ну, це важливо, тому що право брати участь у вирішенні питань місцевого чи загальнодержавного значення – це фундамент демократії. Тому що саме люди з інвалідністю часто стикаються з бар'єрами, які позбавляють їх цього права. І тому, що без нашого голосу, на моє глибоке переконання, без нашої участі рішення не будуть повноцінно відображати інтереси всієї громади та держави. У нас, коли йде мова про якесь прийняття рішень на великому загальнодержавному чи навіть на невеликому місцевому рівні, людей з інвалідністю сприймають не як частину громади, не як своїх, а як щось таке, що для них, тобто для нас окремо треба зробити. Ця ситуація, вона безпосередньо впливає на такі моменти, як, наприклад, обирання витратної статті місцевого бюджету чи витратної статті державного бюджету, наскільки багато грошей ми вкладемо в безбар'єрність, в інклюзивну освіту, наскільки багато грошей буде виділено на реабілітацію, на реабілітаційні центри. Якщо ці реабілітаційні центри будуть будуватися за державні кошти, наскільки вони будуть, скажімо так, спрямовані на людей з інвалідністю з різними захворюваннями, наскільки там буде багато уваги приділятися людям з опорно-руховим апаратом порушеннями, зору, слуху і так далі. Ці всі питання у нас чомусь вирішуються без участі самих людей з інвалідністю і представників їх громадських організацій. Як правило, це вирішується Міністерством соціальної політики. Чим вони керуються, вибираючи такі речі, ну, для мене, наприклад, загадка. Я не думаю, що вони проводять якусь серйозне статистичне дослідження, тому що, скажімо, я, наприклад, жодного разу не бачив, щоб проводилась така сама глибока оцінка потреб. Може, вона десь і проводиться, але принаймні ні я, ні жодна людина з інвалідністю, з якою я працюю вже, слава Богу, багато десятків років, в такому дослідженні участі не брала.
Які нормативно-правовими актами це все регулюється? Це регулюється Конституцією України, стаття 38 якої гарантує право громадян брати участь у референдумах. Виборчим кодексом України, який містить положення щодо доступності виборчих дільниць та забезпечення права голосу осіб з інвалідністю, ми з вами вже про це говорили. І Конвенцією ООН про права осіб з інвалідністю, зокрема стаття 29, зобов'язує держави гарантувати особам з інвалідністю можливість ефективно брати участь у політичному та громадському житті на рівні з іншими. На практиці при організації референдумів повинні враховуватися потреби людей, які користуються кріслами колісними, мають порушення зору чи слуху. Так само зараз, до речі, йде мова про те, щоб на законодавчому рівні закріпити окремо права людей, які мають порушення розвитку, ментальні порушення, ну і так далі, саме цієї форми інвалідності. Які форми участі людей з інвалідністю? Це особиста участь, голосування в надзвичайних умовах на дільниці, але з доступними приміщеннями, можливістю скористатися допомогою асистента за потреби. Альтернативні форми голосування. Голосування за місцем проживання для тих, хто не може самостійно прибути на дільницю, мобільні групи комісії. Інформаційна участь, доступність аналітичних матеріалів, агітаційних матеріалів, шрифт Брайля, сурдопереклад, аудіофайли, спрощені тексти, інклюзивні інформаційні кампанії, моніторинг дотримання прав. Тут є певна, в принципі, цікава історія. Справа в тому, що законом України про всеукраїнський референдум, <coughs> діючим на сьогоднішній день, передбачені такі форми участі, як електронне голосування, електронне машинне голосування і інші альтернативні моменти доступу до процесу прийняття рішення, до процесу голосування. Але є цікава зноска, що вони набирають чинності не так, як всі у нас, наприклад, нормативні акти, там зараз популярно казати, там, з 1 січня наступного року, там, через півроку після закінчення воєнного стану. Тобто приблизно хоча б якісь часові рамки в тому плані згадуються. В законі про референдум ці моменти альтернативного голосування вказані цікаво. Вони вказані після того, як буде прийнятий окремий закон Верховної Ради. А окремий закон Верховної Ради, як ми знаємо, може прийматися просто дуже, дуже і дуже довго. Тобто ця відкладена норма відкладена настільки далеко, що ми навіть поки що не можемо собі приблизно навіть спрогнозувати, коли такі світлі часи у нас настануть. Проблеми та бар'єри участі вам всім дуже добре відомі. Це архітектурні бар'єри, недоступність будівель та дільниць, інформаційні бар'єри, відсутність перекладу жестовою мовою адаптованих текстів, в тому числі текстів, викладених мовою легкого читання, юридичні прогалини, нечітке законодавство щодо спеціальних умов для людей з інвалідністю, да й не тільки щодо людей з інвалідністю, у нас досі немає закону про місцевий референдум. Це дуже багатостраждальний закон, він колись був прийнятий, потім він був скасований рішенням Верховного суду, Конституційного суду, який визнав його неконституційним, і ми, в принципі, досі не маємо закону про місцевий референдум. Я потім розкажу вам декілька цікавих моментів стосовно цього і чому нас це безпосередньо стосується. Суспільні бар'єри – це упередження, що особам з інвалідністю важко і взагалі не потрібно брати участь в таких процесах. Ну, то ніхто не сприймає людей з інвалідністю, при тому, що у нас вже більш ніж 3 мільйони людей в Україні, і кожна десята людина, по суті, має проблеми <coughs> зі здоров'ям і належить, наприклад, до маломобільних груп, кожна десята людина в країні. Це дуже серйозне, скажімо так, електоральне поле. Тобто це не просто там якась неважлива кількість голосів, а це та частина виборців, та частина людей, які голосують, які можуть безпосередньо впливати на прийняття рішень. Інструменти та рішення цих проблем вам теж хорошо відомі, тому що ми вже з ними про це проговорили, коли ми розмовляли про доступність безпосередньо виборчих дільниць. Тут ситуація так само давно всім відома. Вимагати врахування доступності під час підготовки до референдумів, включати представників осіб з інвалідністю до робочих груп, використовувати приклади міжнародного досвіду, наприклад, доступні онлайн-ресурси, голосування поштою, мобільні дільниці, і активну роль громадських організацій у моніторингу і контролі. Чому ми знову повертаємося до цієї теми? Тому що нібито ми вже поговорили про доступність виборчих дільниць. Так я вам скажу, що ми це зробили, ну, скажімо, умисно, повторюючи цей матеріал, тому що хочеться показати вам про те, що наскільки велика кількість процесів, в яких можемо брати участь, залежить від того, чи є буквально в великому місті скільки 20-30 доступних будівель для того, щоб там розмістити виборчі дільниці. В невеличкому містечку це 3-5 будинків, в селищі це 1-2. І от такі, здавалося б, невеликі обсяги роботи, щоб привести ці приміщення в відповідність до норм доступності, вони реально позбавляють мільйони людей можливості брати участь в процесі прийняття рішень, в тому числі тих рішень, які життєво необхідні як самій спільноті людей з інвалідністю, так, я переконаний, власне, всьому українському суспільству. Типові порушення прав осіб з інвалідністю так само ви чудово знаєте. Недоступність приміщень, відсутність перекладу жестової мови, повна відсутність тифлокоментарів, надається інформація в складному для розуміння вигляді і відсутність альтернативних форми участі. Ну, так само ми можемо додати то, про що ми говорили, це відсутність паркувальних місць біля виборчих дільниць. Я вже не буду повторюватися ще раз. Ми все вже про це чудово знаємо. Питання тільки в тому, яким чином ми будемо на це впливати, на вирішення цієї проблеми.
Наша роль як представників громадських організацій в вирішенні цих проблем – це інформування своїх спільнот. Ми, чесно говоримо про те, що нас 3 мільйони з невеликою кількістю, але давайте відверто, не так уж і багато серед нас тих активних людей, які реально прагнуть якихось змін, а не просто числитися там членами організації і чекати, поки людям з інвалідністю, інші ж люди з інвалідністю нададуть допомогу. А якщо ця допомога, то вона більше, скажімо так, запити на макарони і консерви, ніж на інформацію чи якісь елементи доступності. Підготовка учасників до участі. Людина, яка йде і буде приймати рішення, вона має володіти матеріалом, не просто прийти і поставити галочку там, де їй розказали. Юридичний супровід і захист прав. Якщо людина з інвалідністю не може скористатися своїм виборчим правом, вона має право бути захищеною в даному випадку. Якщо є потреба надіслати листа або написати скаргу, вона має користуватися цими інструментами і ефективно себе захищати. Моніторинг дотримання доступності. Ми цим займаємося постійно, і буквально от останні дві наших зустрічі ми приділили увагу тому, як на сьогоднішній день законодавство вимагає від нас мати спеціальність спеціаліст з безбар'єрності, і намагаємося вирішити це питання на місцевому рівні, локальному рівні, можливо, навіть доведеться адвокатувати якісь зміни в законодавчому полі, тому що зараз ці рішення ускладнюють. На мою думку, вони ускладнюють нашу роботу. Тому нам потрібно впливати на формування порядку денного слухань. Тобто такі питання, як зміни до законодавства, вони також можуть вирішуватися шляхом референдуму. Висновки прості, висновки зрозумілі. Головний висновок – це участь осіб з інвалідністю в процесах прийняття рішень, зокрема у референдумах. Це не привілей, а гарантоване право. Будьте активні, діліться знаннями, вимагайте доступності, будьте учасниками процесу. Дякую за увагу.
Дякую, Денисе Юрійовичу. Будь ласка, якщо у когось є запитання, я просто зараз ще хочу зробити одне доповнення. Дуже важливо і справді той момент, що участь громадських організацій осіб з інвалідністю. Буквально розказую найсвіжішу новину, яка відбулася цього тижня. Дізнаюся я, що у понеділок у нас відкриватиметься у податковій інспекції консультативний офіс для людей з інвалідністю. Оскільки я входжу, ну, але це моя була інсайдерська інформація, оскільки я входжу в громадську раду при податковій інспекції, я вирішив, що я маю право поїхати туди на 11 годину і дізнатися, що як там відбувається. Приїжджаю, зустрічають мене такі дуже ввічливі панянки. От, вони кажуть, та ні, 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 нічого у нас такого немає. Зараз хто вам таке сказав, усе. От, Поговорили, всіх, кому треба, мені повикликали, що у вас, деякі питання. На слідуючий день я читаю, що вони все-таки відкрили такий офіс. І позиція, сидять там такі поважні чоловіки, жінки. От. Але так чи інакше, оскільки я їм поставив дуже багато різних запитань, то вони буквально сьогодні теж їду на роботу, зателефонували: а коли ви хочете, от у нас відкрився офіс, ми вас хочемо прийняти і так далі. Ми домовилися, що буду на п'ятницю на 9 годину буду їхати до них, але скажіть мені, будь ласка, чому це не можна було зробити безпосередньо при відкритті, що б це їм би трапилося, чи там їм якась суперсекретна інформація надається, тому що як учаснику громадської ради перед нами абсолютно всю інформацію зачитують, розказують, де що як, тобто доступ цієї інформації для мене не закритий. От, однак маємо таку ситуацію. І все-таки, як вияснилося, мені для того, коли я задав ці питання наші по нашій роботі, мені аж за четвертим спеціалістом вийшла вже та людина, яка розуміється по землях, і вона чітко сказала, що наші організації, які створені нашими громадськими організаціями, те, що створені підприємства, вони не мають, наприклад, у Полтаві ніякої пільги на землю. Ноль. Абсолютний ноль. Прецеденту не було за всі ці часи. Відповідно, тільки у того ТОС, тому що вони мають власну землю, а по орендованій землі треба, щоб було спеціальне рішення депутатів, а на це діло вони навряд чи зможуть піти, бо це відкриває дуже широченне поле різноманітних організацій, як вони кажуть, що, ну, розумієте, оскільки це прецеденту ще не було, то вони цього не зроблять. Це так само, як і по оренді. Відповідно, у Києві зробили питання по оренді про те, що якщо в тебе менше 200 квадратних метрів, ти платиш 1 гривню. Або як от у Миколаєві, в Новій Одесі. Як зробили рішенням, поставили, що у них всього 2 гривні за оренду. От, і працюють по цьому. Але це рішення місцевої влади. А як у Полтаві, тільки згідно законодавства, то що зверху, оцінюйте повністю його, платіть за це гроші за велику оцінку, потім платіть 1% від оціненого. А коли ваш офіс знаходиться в центрі міста, ви всі розумієте, що там оцінка дуже малими цифрами не може забезпечити, тому що навіть ті хлопці, що в нас приходили оцінювати, кажуть, ну що робити, нам вас і шкода, але менше, ніж 1,5 мільйона ми вам його не оцінимо. От і рахуйте тоді, що таке 1% від 1,5 мільйона. От. Ну і так далі. Тут найголовніше, що наша участь у цьому, і цей процес зараз, що ми з вами робимо, Хай ми не можемо дуже багато виборчих дільниць охватити, але давайте реально ми покажемо у цьому, це ми зараз робимо на осінь. О, в принципі, вже і зараз осінь, але ось уже скоро ми тоді зробимо оцінку тих самих дільниць, які були до цього, і побачимо, чи був там якийсь прогрес. Якщо це був якийсь прогрес, то ми відповідно напишемо: мінімальніше втручання громадських організацій дало свій прогрес. Якщо цього прогресу не було, ми просто констатуємо той факт, що поки що ні запрошень немає ніяких наших громадських організацій до цих процесів, ні якісь реакції на нашу роботу. Так що, будь ласка, в кого ще є які питання, зауваження?
Та історія, яку зараз розповів от Сергій Андрійович, вона би, власне, могла би вирішуватися саме запровадженням практики місцевих референдумів. На мою думку, як юриста, який свого часу працював у управлінні комунального майна обласної державної адміністрації, я вважаю, що комунальне майно, майно територіальних громад, особливо нерухомість, воно не має взагалі використовуватися в комерційних цілях за винятком саме комунальних підприємств, але воно не має здаватися в оренду бізнесу, тому що в бізнесу комерційної нерухомості і так достатньо. От для таких організацій, як громадські організації, воно мало би видаватися в користування і видаватися за символічну ціну або взагалі безкоштовно. А бізнес собі на свою нерухомість зробить, якщо він хороший бізнес. Якщо він поганий, тоді він тої нерухомості не заслуговує. Є приклади європейських країн, зокрема Швейцарії, там можуть в різних кантонах відбуватися місцеві референдуми хоч щотижня по вихідних. Там просто громада збирається і вирішує надати, наприклад, цей палац дитячому будинку в користування, чи відкрити цей музей, чи не відкрити цей музей, чи відремонтувати школу, чи дитячий садок, чи пустити гроші, наприклад, на ремонт дороги і так далі. Такі рішення на місцевому рівні має вирішувати громада. А у нас такі рішення приймаються. Ми не будемо це приймати, тому що такого рішення ще не прийняли зверху. А на що ви тут сидите, інформацію реєструєте? Такі рішення мають прийматися на місцях, і громада повинна бути власником, реальним власником свого майна, принаймні, а буде і, ну, а що таке бути власником майна?
А зверху кажуть,
Це мати право їм розпоряджатися. Якщо ви не можете їх розпорядитися, поки вам зверху не скажуть, ви не власник, ви так тримаєте його, слава Богу, в порядку, і на тому дякую. І, на жаль, громада у нас на це практично не впливає, тому що ми не визначаємо, наприклад, використання місцевого бюджету, який виділений на ремонт того ж самого дорожнього покриття, яку вулицю відремонтувати, яку будівлю відремонтувати, яку школу надати більше грошей, щоб вона забезпечила своє матеріальне становище, на яку менше. Громада в цьому абсолютно ніяк не задіяна. І це дуже-дуже прикро.
Дякую, Денисе Юрійовичу. Це абсолютно те, що вони просто зайвий раз не хочуть підніматися із стульця. Але ж це ви добре сказали, це все. Я все-таки думаю, що на цей рік будемо воювати у цьому питанні, щоб вони і справді те, що належить для громади, не використовувалося із неприбуткових організацій, тому що, як бачите, у таких ситуаціях вони роблять вигляд, що так нічого не можуть. А верхні, ті, що стоять вище стоять, вони кажуть, ми не можемо впливати, це їхнє майно, їхнє розпорядження. От і найди, де тут крайній. От. Тому дякую вам усім. Зараз хтось іще хоче щось спитати, додати. Здається, мені Денис Юрійович дав дуже гарну, вичерпну відповідь. Тож, дорогі мої, дозвольте побажати вам міцного здоров'я. Най з вами буде сила духу і вперед до перемоги.